Сам факт існування українських військово-повітряних сил у період визвольних змагань виявився маловідомим широкому загалу. Тож ми на ДокКульт вирішили виправити таке становище справ і у цьому відео постараємось максимально розлого розповісти про те, як формувалась, на чому літала та який бойовий шлях пройшла перша українська авіація. А ви додивіться це відео до кінця, щоб не пропустити вибір наступного епізоду на цю тему. У лютому 1917 року, у розпал Великої війни, в Петрограді відбувається переворот, у ході якого імператора Миколу II було усунено від влади. Ця подія дає імпульс численним національним рухам, і українські землі не стали винятком. Уже 17 березня у Києві було утворено Центральну Раду, що після Всеукраїнського національного конгресу стане парламентом і оголосить про утворення автономії, хоч і поки що у складі імперії. До кінця весни українізація добралась і до царської армії, і попри опір командування, що висувало свої умови та встановлювало обмеження, поступово утворювались військові підрозділи, які комплектувались лише або ж здебільшого українцями. Однак процес цей не в усіх родах зброї був однаково інтенсивним та успішним. Військово-повітряні сили здебільшого лишились осторонь, що зумовлювалось як браком національно свідомих офіцерів, так і особливістю комплектування особового складу. Значну частину його складали етнічні росіяни та вихідці зі зросійщених українських промислових центрів. Не обходилось також і без здоровенної такої палиці в колесах власного велосипеда від представників визвольного руху. Серед них домінувала концепція відмови від регулярної армії на користь такої собі тероборони слеш міліції, яка справедливо критикувалась самостійниками на чолі з Миколою Міхновським, бо такий підхід мало того, що деморалізував кадрових військових, так ще й унеможливлював створення технічно складних родів, серед яких і авіацію. Тож до подій кінця 17-го, початку 18-го років фундаменту для українського війська в загальному і повітряних сил зокрема належним чином сформовано не було, і його доводилось створювати поспіхом. У ході жовтневого перевороту тимчасовий уряд було повалено і владу захопили більшовики. Центральна Рада засудила узурпацію і 20 листопада проголосила Українську Народну Республіку. Усе ще поки не віддільну від Росії, але за відсутності в тій законної влади, фактично самостійну.
За таких умов боєздатні збройні сили були потрібні вже на вчора, тож майже одразу Центральна Рада створила Генеральне секретарство військових справ, у якому знайшлось місце і для управління повітряного флоту. Керувати ним призначили досвідченого українського пілота Віктора Павленка, що до лютого 17-го року очолював повітряну охорону імператорської ставки, а після повалення царя став активним учасником національного руху. Першочергово управлінню належало розшукати і поставити на облік усе, з чого можна було сформувати українські повітряні сили. Самі машини, запчастини, пальне, боєприпаси та ремонтне обладнання. Тож на які ресурси вони могли розраховувати? На підконтрольній УНР території пробували підрозділи Південно-Західного та Румунського фронтів, що на літо 17-го року включали 43 авіазагони або близько 250 літаків. Основну масу становили французькі, імпортні або ж такі, що збирались за ліцензією на території імперії. Винищувачі Ньюпор та Спад, розвідники Вуазен, Кодрон, Фарман і Моран. Ще кілька десятків машин були одеського виробництва, здебільшого розвідники Анаде та зовсім новенькі на той час Анасаль, що тільки почали надходити у війська. Під Вінницею базувалась ескадра повітряних кораблів, яка мала на озброєнні до двох десятків важких бомбардувальників Ілля Муромець, розробки Ігоря Сікорського. Ще одна окрема від авіації компонента тогочасних повітряних сил, засоби повітроплавання, налічувала кілька десятків аеростатів, здебільшого того ж таки французького виробництва, що використовувались для спостереження та коригування вогню артилерії. На жаль, не усі з повітряних апаратів дожили до зими, багато було загублено в ході невдалого наступу в Галичині, хоча ці втрати ще частково вдавалось компенсувати шляхом нових надходжень. Гіршу проблему становив короткий термін служби машин в російській армії, зазвичай не більше 8-9 місяців, що викликано було низькою культурою обслуговування та високою інтенсивністю експлуатації. З деградацією армії після більшовицького перевороту нові постачання припинились, до проблем додались ще й недбале ставлення до збереження авіаційних апаратів, крадіжки тощо. Показово сумною була історія згаданої ескадри важких бомбардувальників. Ще з літа значна частина парку потребувала серйозного ремонту, а в листопаді сильна буря знищила 8 літаків Ілля Муромець. Були питання також і до бойових якостей наявної техніки.
Більшість літаків на кінець 1917 року морально застаріли, і винищувальна, і розвідувальна авіація страждала через брак бортового озброєння та велику кількість сліпих зон, з яких ворог міг безкарно вести вогонь. На щастя, типовий супротивник українського пілота мав ті ж проблеми та обмежену кількість техніки, тому повітряні бої були рідкістю. Усі задокументовані епізоди можна порахувати на пальцях, і трапились вони під час українсько-польської війни. Утім, не лише технічні проблеми зумовили незадовільний стан повітряних сил на початку війни з російськими більшовиками. Павленко та його управління провели чудову роботу і до початку січня поставили на баланс Збройних сил 188 літаків. Однак для їх нормальної експлуатації бракувало кадрів. Спроби українізувати російські військові формування давали доволі посередні результати. Наприклад, в усе тій же багатостраждальній ескадрі з понад 1500 персоналу на службі лишилось 33 чоловіки. Були, звісно, і вдалі приклади, як от українізація в майже повному складі 6-го авіаційного дивізіону або евакуація з підконтрольної більшовикам Білорусі 9-го корпусного авіазагону. Утім, подальші події продемонстрували, що українське керівництво не могло розраховувати на їх абсолютну лояльність. Кращою альтернативою мало би бути формування повітряних сил з нуля, проте це потребувало значних вкладень та часу. Найбільш нагальною потребою стало відкриття власної авіашколи, яку створили на базі аеродрому на станції Пост-Волинський під Києвом. Тут же згодом почали роботу над створенням першого суто українського авіазагону, що отримав відповідний номер. У цей час війна проти більшовиків уже була в розпалі. Захопивши через своїх проксі Харків, вони оголосили про створення своєї альтернативної України та ввели війська для начебто її захисту. На чолі з Муравйовим більшовицькі загони розгорнули наступ на Київ. Здолали опір тих нечисленних українських полків, що не розклались під ворожою пропагандою, і 5 лютого вийшли на лівий берег Дніпра. Авіазагін з Пост-Волинського щодня вилітав на бойові завдання, вів розвідку, бомбардував позиції російської артилерії та станцію Дарниця, де ті влаштували залізничний опорний пункт. Проте вже невдовзі ця робота припинилась. Несмішний більшовицький фанфік на українське козацтво обійшов Київ з півночі і, серед іншого, здійснив наліт на авіапарк, де, за свідченням їх ватажка Віталія Примакова, вивів з ладу 12 аеропланів, а особовий склад взяв у полон. Згодом припинились і оборона Києва. Війська Муравйова здолали опір сил УНР і взяли місто.
Тимчасова окупація України більшовиками призвела до згубних наслідків для української авіації. Вони спочатку пробували нашвидкоруч створити з її залишків боєздатний повітряний флот, але після підписання Берестейського миру змінили плани і прагнули вивезти до Росії все, до чого встигнуть дотягнутись. Так, до прикладу, вони спробували евакуювати одеську «Анатру». Утім, безрезультатно, бо працівники вигнали їх делегацію. Уже на початку березня на завод зайшли австро-угорські війська та завантажили замовленнями для власних потреб. Після повернення до Києва український уряд скористався мирним часом і розгорнув роботу з розбудови збройних сил, тепер вже на засадах регулярної армії. Павленка спочатку знову призначили керівником відновлених повітряних сил, однак дуже скоро він пішов у відставку, а на його місце призначили Георгія Горшкова, уродженцем Уралу, що добровільно вступив до лав української армії. Інспектором авіації став Олександр Наконечний, повітроплавання – Микола Гинейко. Одним з перших їх розпоряджень була повна заборона здійматись у небо. Більшість повітряних засобів довго не обслуговувались, через що на початку весни трапилось ряд авіакатастроф. Згодом в Києві запрацювали майстерні з ремонту та збору літаків, тож польоти і підготовка екіпажів потрохи відновились. Водночас тривала реорганізація повітряних сил, авіацію відділили від сухопутних військ та розділили на загони за призначенням – винищувальну, розвідувальну та гарматну. Виняток зробили тільки для першого українського авіазагону, який приєднався до легендарної Запорозької дивізії. Чотири авіазагони утворювали дивізіони, розділені за територіальним принципом, які підпорядковувались районному командуванню – Київському, Харківському або Одеському. Така ж структура запроваджувалась у повітроплаванні, тільки дивізіонів було 4, а регіональних командування – 2 – Київське та Миколаївське. Знайшли роль і для залишків ескадри повітряних кораблів. З неї планували створити резерв Генштабу. Отже, робота велась серйозна, і навіть політичні процеси, повалення Центральної Ради та прихід до влади Скоропадського не стали перешкодою для її продовження. Однак повному втіленню цих задумів завадило засилля в Збройних силах прихильників не таких росіян, так званих «білих». Показовий приклад. 16 вересня пілоти одного з одеських авіазагонів спробували втекти з літаками на Кубань. Щоправда, з 8 машин місця призначення дістався лише один «Ньюпор».
Одиничні епізоди дезертирства стали майже буденністю. Утім, найбільш кричущою була історія одного з керівників української авіації В'ячеслава Баранова, що наприкінці літа передав війську Донському до 3 ешелонів з обладнанням, включаючи літаки, а коли його було розкрито, втік туди сам. Серед білих рухів також виринали й згаданий інспектор повітряплавання Генейко, і звільнений наприкінці року Горшков, і чимало нижчих рангом посадовців української авіації, не кажучи вже про льотний склад і технічний персонал. Листопадове антигетьманське повстання спричинило розкол в Збройних силах, і можна було б шаблонно стверджувати, що українські авіатори опинились по два боки барикад, але їх порвало на всі сторони. Війною між прихильниками Скоропадського і директорією скористались більшовики, що поперли з північного сходу. На південному сході заворушились білі, а в Севастополі й Одесі висадились війська Антанти на чолі із Францією. Війська центральних держав на території України лишались осторонь цих подій. Перша світова щойно закінчилась їх поразкою, тож вони просто прагнули вернутись на батьківщину. Соціальні й економічні проблеми, посилені невдачею у війні, у результаті призвели до колапсу Австро-Угорщини і виникнення на її рештках національних держав, зокрема Західноукраїнської Народної Республіки, що об'єднала етнічні українські землі і з існуванням якої не погодились поляки. У результаті ця суперечка вилилась у збройне протистояння на вулицях Львова, яке згодом переросло в польсько-українську війну. І якщо в боях на території УНР авіація поводилась пасивно, то у східній Галичині вона проявила себе куди краще. Летунський відділ Української Галицької армії створили майже одразу після проголошення республіки, й уже 1 грудня 1918-го він почав діяти офіційно. На чолі підрозділу поставили Петра Франка, сина Івана Франка. База для створення авіації була вкрай обмежена. На цей час більшість австрійського парку перебувала на італійському фронті. В Галичині розташовувались тільки запасні частини, на які вже поклали око поляки та їх прихильники. Утім, якусь частину справних апаратів українцям захопити вдалося. Зокрема, кілька літаків-розвідників типу Бранденбург С-1. Також невелика допомога надійшла зі сходу, ймовірно від Скоропадського, котрий доживав останні дні при владі. До авіабази в Красному, де розташувався летунський відділ, прибув авіазагін, що мав на озброєнні винищувачі «Ньюпор». Невдовзі вдалося відшукати й компетентного інженера Степана Слязака, котрий в австро-угорській армії був конструктором літаків-амфібій. Під його керівництвом технічний персонал стягував до ремонтної бази розкидане по Галичині авіаційне майно та збирав із нього нові літаки – Бранденбурги і, за деякими даними, альбатроси.
Щойно сформованому летунському відділу одразу довелось вступати у важкі бої. Поляки залучали авіацію до підтримки наземних сил в боях за Львів і Перемишль. Для розуміння, наскільки активно, лише в листопаді українські вояки збили або пошкодили щонайменше 5 літаків противника. Перші бойові вильоти авіації Галицької армії відбулись на початку грудня. Сухопутним силам необхідні були розвіддані про розміщення ворожих сил. І саме під час одного з таких завдань сталося найраніше відоме збиття українського літака. Екіпаж Петра Франка та Василя Кавути розвідували ворожі позиції на Волині, коли в них поцілили вогнем із землі. Тож їм довелось здійснити аварійну посадку на підконтрольній полякам території, де їх невдовзі полонили. Франку, щоправда, вдалося втекти під час транспортування, і він скоро повернувся на авіабазу в Красному. Кавуті довелось важче. Лише четверта його спроба втечі з табору для полонених виявилась вдалою. Однак йому нарешті так само пощастило повернутись до своїх військ. Повітряні зустрічі авіаторів на цьому фронті були відносно частими, але вкрай рідко завершувалися знищенням когось із супротивників. Один з наймасовіших боїв відбувся у квітні у небі на захід від Львова. Пара українських літаків розшукувала цілі для бомбардування, коли помітила ворожу авіагрупу з 8 машин. Диво чи майстерність пілотів, але їм вдалося уникнути серйозних пошкоджень і відірватися від переслідування без втрат. Та попри зусилля авіації, зокрема регулярні бомбардування ворожих залізничних сполучень, наземні операції складались не на користь українських сил. Галицька армія, що попри акт злуки від 22 січня 1919-го продовжувала діяти як самостійне формування. У липні того ж року під тиском поляків вимушено перетнула річку Збруч і з'єдналась з військом Української Народної Республіки, яка теж переживала не найкращі часи і тіснилась на Поділлі. Повітряні сили скоротились до кількох авіазагонів від 20 до 26 літаків. І примітно, що основну масу їх становили вже не російські чи французькі, а німецькі та австрійські машини. Частина їх прибула з Галичини, якусь кількість вдалося захопити в Проскурові, де їх залишили війська центральних держав. Ще кілька штук українські сили здобули, захопивши колишні військові літаки, що використовувались іншими державами для дипломатичного і поштового сполучення, крок, до якого вдавались майже всі супротивні сторони. Ймовірно, саме таким чином у них на озброєнні опинились важкі німецькі бомбардувальники. Коли в кінці літа на початку осені спільні українські сили розгорнули контрнаступ, аби повернути захоплені червоними росіянами території, на авіацію, крім вже звичної розвідки, поклали доволі специфічне завдання – нагляд за пересуванням власних підрозділів. Для цього командування розробило систему знаків.
Пролітаючи над позиціями військ, екіпаж запускав сигнальну ракету, і якщо це були українські вояки, то на землі вони повинні були розкласти біле полотнище. Після цього авіатори повертались до розташування штабів і передавали отримані дані про просування загонів. У ході успішного наступу українська авіація рухалась за військами. У серпні її основною базою стала Нова Ушиця, звідки літаки здійснювали нальоти на залізничні вузли. Згодом переїхали ближче до фронту, у відвойовану Вінницю. У боях особливо відзначилась галицька авіація, яка серед іншого зуміла заблокувати в Коростені ворожі панцирні потяги. Утім, на жаль, історія наших перших повітряних сил не про хеппі-енд. Війна проти Червоної армії та важка епідемія восени 1919-го виснажили українські збройні сили, і другій хвилі росіян, цього разу добровольчій армії Денікіна, удалось розбити та розколоти їх. Прагнучи врятуватися, українська галицька армія пішла на угоду з денікінцями і приєдналась до їх лав. А вже наступного року її залишки опинились на боці більшовиків, де врешті й припинили своє існування. Дієва армія Директорії знайшла ресурси для продовження боротьби, але вже без авіації. Останній її повітряний загін, той самий, що увійшов до складу Запорозької дивізії, у 1920-му на якийсь час перемістився на територію епізодично союзної Польщі. Восени повернувся і ще зробив кілька бойових вильотів. Але незабаром і його історія припинилась. Основні українські сили зазнали поразки, перейшли польський кордон, де були роззброєні та розміщені у таборах для полонених. Як завжди, дякуємо нашим спонсорам та патронам за фінансову підтримку каналу. Без вас цей та інші епізоди навряд би побачили світ. І закликаємо усіх приєднуватись до тих, хто вже допомагає створювати такий необхідний і якісний український контент, у тому числі через разові пожертви на банківські картки. Ми плануємо використати отримані кошти для реклами цього відео, щоб якомога більше наших співвітчизників змогли його переглянути. Відео про битву на Калці буде готове вже зовсім скоро, тож підпишіться на канал та тисніть на дзвіночок, аби отримати нагадування про його вихід. Ми також плануємо продовжити висвітлення історії українського війська і пропонуємо вам написати у коментарях, яку із цих тем ви б хотіли побачити у найближчому майбутньому. Бережіть себе, підтримуйте наші Збройні сили та до нових зустрічей!